Всім привіт! А у мене сьогодні розмовна розпаковочка. Сьогодні 24 січня, вівторок. Посилочка приїхала до мене вчора. Я в донечки відвоювала, заховала від неї, бо хочу сама детально обдивитися, без воплів радості, без мама дай, тому ось таке в нас відео розпаковочки. Посилочка прийшла від моєї подружки рукодільної. Вона закінчила займатися одним видом рукоділля, перейшла на інший і розпродує свої залишки. Дуже такий приємна ціна була, склала вона комплекти, наборчики такі, і дуже приємна ціна. Я, як побачила, знаю, наскільки воно насправді коштує, і, як завжди, в такий період немає лишніх коштів, але думаю, ні, я потім буду жаліти, якщо я не візьму. І якраз там були деякі матеріали, які я шукала в магазинах, щоб придбати. Тому зараз будемо проводити розпаковочку, і ви будете бачити разом зі мною, бо знаєте, на фото, як воно бачиш, але детально, поштучно не можна розібрати. Ну що ж, як моя доня каже, поїхали! Забула, витягнула. О, дивіться, яка краса. Тут два наборчики. О. Зараз будемо поетапно відкривати. Дивіться, це, мабуть, подаруночок. Я взяла ось лоточки. Уа! Мій улюблений червоний. Клас. Дякую. Це дуже красота. Так, приступимо ось цього. Ви бачите, скільки багатства випадає і розкочується. Так, фетрик для пом'якшення, і мені він знадобиться. О! Так, аж не знаю, за що братися. Давайте бісер. Я брала набори там, де більше бісеру, бо паєтками я мало користуюся, то... Ну, паєточки також є, але такі, як я використовую, маленькі. А, красота. Ще й дуже добре, що у цих баночках не потрібно додатково купувати. Бісер.
Бісер я люблю. Ще паєточки. Так, а ну зараз я, щоб фокусувалося саме. А, який колір. Хоч я рожевий останні <laughs> 4 роки не дуже, вже мені трошки принадоїв, тому що дитячий дівочий одяг більшість в рожевих кольорах. О, красота. Але я люблю такі яскраві кольори. Червоний, ну це для мене. У мене, здається, ось таке є. Так, щось схоже в мене є, я потім зрівняю. Ну, красота. І намистинки ось такі. Я, якщо признаюся, намистинками не дуже користуюся. Але коли є, то чом би й ні. Так, і канітель. А, тут є ще намистинки, ось коричневі. Да, я таке люблю. <laughs> Краса. Тут вони ще й розсипались. Ось і червоні. Добре, що є підписані. Ой. А, подивіться, яка краса, матові. Ну, як же ж їх не використати? Ну, бачите, не хоче мене відпускати. Ось такі, да, такі я прозорі використовую в основному в сніжиночках. У мене багато таких. І ще не завадять. Ось дивіться, яка краса.
О, тут і фурнітура є. Ось ще такі менші намистинки. Так. Є. Фурнітура. Чи це паєтки? Пише паєтки. Дивіться, я не бачила таких паєток. Ну, зараз. А то пакет відблискує. Я на підвіконні біля вікна. Дивіться, яка краса. Можна дуже гарно в якогось жучка крила зробити. Краса. Так, ось ще такий бісер, мікробісер. Ну, це моя любов. Всі мої дівчатка знають, що я обожнюю мікробісер. І тут ниточки ось такі. Я такі подібні купувала, для лева вишивала, так що вони пригодяться. І канітелька. О, дивіться, ось ця. Угу, у мене овен і цей тілець, то там коричневий. Але щось потрібно новеньке вигадувати. І чорна. І ось ще кристальчики є. От, наприклад, я їх не бачила, що вони є в наборі. Краса. У мене такого ще не було. Це патіна називається, здається. І це така форма. От я люблю кристали незвичної форми. Вони прям такі цікаві і, ну, класні. Так, один набір є. Приступаємо до наступного. Я взяла один в золотих кольорах, один у срібних. Ну, це в основному такі кольори найчастіше використовую. О, висипаються скарби, хом'ячок буде довольний. Так. Ну все, сьогодні вдалий день. Так, ще висипається. І ще тут є. Все, здається, все. Так, голочки. Зараз, секундочку. Голочки це бісерні, ну, це скарби. Так, ниточки відставлю. Також металізовані. А, гарний колір, не знаю, куди використаю, але я щось придумаю. Потім намистинки, рондельки. Ось такі Типу фіолетові. І срібні, срібні, да, я використовую багато у скрипічних ключиках. Так, паєточки такі великі. Це навіть якщо я не буду використовувати, доця дуже таки любить гратися. <laughs> Так що вони без діла не пропадуть. Так, дивіться, скільки скляночок, баночок. Почнемо з баночок. Бісер ось такий. Також, здається, в мене щось подібне є. Ніжний такий колір. Малиновий. Такий прям малина-малина. Персик. Даже не персик, а такий вони бежевий з АБ-ефектом. Я дуже полюбляю такий бісер. І намистинки такі з таким ефектом. Так, бусковий такий. Ой, забула, як він називається. Гарний. Гарний. Мені все гарне, все підходить. Такий синьо-бусковий. Ніжний такий. У мене подібний є, лише, здається, відтінок іначе трішки. Ось так. Є, так. Білий. Білий я в янголятках використовую. Дуже підійде мені. І ще білий мікробісер. Ну це. А, дивіться, який перламутр. Молочний такий, дуже гарний. І ще мікробісер. Ну, все. 15-й, здається. Малюсінький. Клас. Ну, ви зрозуміли, все, мікробісер це так. Також мікробісер, аж не хоче камера фокусуватися. Ну. О! Є. І це ще не все. Баночки, баночки, скляночки, паєточки такі цікаві.
Я паєточки, в мене окремий є органайзер там в пакетиках. О, класний, це рубка. Угу. Красота. Паєточки, чашечки. Угу. Я якби не хворіла і голос не такий був захрипший, пищала би тут. Червоненький. Ну, ви зрозуміли, там, де червоненький, там я. <laughs> Так, і ось такий ще тут багато. О. Красота. Так, пакуночки всі. Це ось бить. Така цікава. Далі перли, намистинки є. Зараз відкриємо, бо так через пакет не видно. А нам же ж потрібно роздивитися. О, дуже гарні. Так, канітелька ще чорна. Це добре, я таку канітельку використовую там, наприклад, коли очі треба зробити. Ось сіренька, така дуже гарна. Ось така. Таку я використовую лише меншого розміру в сніжинках. Ну, є ось така. І таку також в сніжинках використовую лише меншу. Ну, нічого, можна і більше. І ось така жорстка канітель. Все, довольна, як слон. Дуже багато скарбів, прям дуже-дуже. Покупкою задоволена, щаслива. Зараз біжу дівчині дякувати за такі скарби. Все, і викладу вам відео. Можливо, вам щось сподобається. Порадієте. Я сама, наприклад, дуже люблю дивитися розпаковочки. Цікаво, можна знайти якийсь, побачити цікавий матеріал. Ссылки, де придбала, не даю, бо дівчинка розпродала всі свої матеріали, там уже немає. <laughs> Все, всім до зустрічі!